What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, I'm seeing
Всім привіт! Я знову дискую. Це залишилось одне поле. тридцять п'ять гектарів. Може, якраз сьогодні і зроблю за день. Буде цікаво зараз. Правда, отаке криве. Не длинні його, там зовсім короткі гони виходять. Але буду пробувати. Це дискуємо ми під е, пшеницю. Пшениця де пшениця, вторий слід. Мені кажеться, перед посівом ще потрібно буде зробити одну культивацію, мабуть. Бо трошки ще підросте. Ну, будемо бачити вже ближче до, до посіву. Поки дискуємо, дискую, як обично, з Lemken Rubin чотири з половиною метра. Там мені були відео, казали, що цей трактор потягнув би шість. Ні, шість він не потягне, він еле цих тягне. Да, вниз. Я зайду вниз. одинадцять і два кілометри, даже одинадцять і чотири. Нагрузки нема, ну наверх десять. І це під максимум йде. Ось так працюють диски. Єдине, що мені не подобається, це ця лінія. Це диск робить тут більше. Тобто поле рівненьке все після дисків. А оці сліди, зараз буду забирати їх. Пробувати. Бачив, тут воно є регулювання якась. Може, він дуже глибоко йде, може, трошки припіднімлю його. Цим пальцем переставлю на якесь друге отверстие. Підняв я трошки на одну. Ще вище. В принципі, видно. По стойки є перепад по висоті, ця вище тепер. Може, вона де вище, не так де. Ну, рвати цей слід. Бо він, виходить, перекриваю. Нормально перекриваю. Ось слід це скільки. Тут один і там два. Ну, два. Два диска перекриття йде. Так що слід тут буде менше типу перекриття, нічого страшного. По навіски все нормально, перевіряю, бо все може бути. Ось що мав на увазі. Наверх десять кілометрів. Нагрузка майже максимальна. Хоча тут не сильно такий великий підйомчик, але є.
А, поубирав я цього, підняв я трошки ті стойки, я там трошки стало краще. Ці лінії стали менші. Но мені кажеться, там вже максимум я підняв, більше нельзя. Ну, стали менші, але вони видно. Поле у нас називається могила, що бачите, там стоїть. Незрозуміло, чи це могила, чи це як вежа передавальна була, сигнальна, так скажемо. Що звідси з тої точки хорошо видно, у нас такі гороби передавали туди далі. Сигнали якісь. Без поняття. Ну, кажуть, у нас могила. Вона скільки тут стояла, так і ніхто нічого не, не зробив. А, були там мені казали, що трактором таким John Deere гарно працювати. Да, гарно, але це було так не завжди. Це скільки ми два роки не працюємо, а до цього працювали всі ем те зе. Спочатку батько взагалі, взагалі розпочинав з найомних тракторів, нанімав, плюс знайомі там вісімдесят, ну, ем те зе вісімдесят два допомагали працювати. Потім, як пам'ятаю, десь в двохтисячних роках, не пам'ятаю точно які там, купив вісімсот дев'яносто два в кредит. Як, як зараз пам'ятаю, сто тисяч він стоїть, там щось таке, там десь, вже там тисяча вліво, вправо. Рівно сто тисяч. Ми з Одеси його гнали, кілометрів триста. Теж таке собі задоволення було на той момент. Не знаю, чому ми гнали його звідти, чи нас тут ніхто не продавав. Гнали його з Техноторга. Ну так гнали його звідти. Ще й по трасі повні машина злетіла в кювет, попросили нас її достати, то ми не витягали ще. Я ще малий такий був. Потім і так оце поле тридцять п'ять гектарів. Два вісімсот дев'яносто старих. Це я з батьком беремо, дискуємо Гешка два і чотири. Ну, два дні. Стабільно це два дні з утра до вечора. Ну, бак. Потім ми поняли, що це діло не буде. Ну, довго все, тяжко. Ми працюємо з батьком, ну, на той момент ми працювали вдвоєм. Все, крім уборки і вивозки, ми працюємо самі. Ну, обробляємо, сіємо, все це, крім уборки. Уборку нанімаємо і вивозку у нас теж машин немає. Зараз розвернуся. Легенько він піднімає їх. Треба заранше там не секунд п'ять-шість піднімати, там їдеш, який поток буде. Потім ми поняли, що діло не буде, треба якийсь трактор, щось помощніше, бо ми просто Не встигали вдвоєм все, все, все це робити. Почали придивлятися до якихось тракторів. І вибор пав у нас на ем те зет дванадцять двадцять один новенький. Ми заказали ті факторії. Довго дивились, ці перегріви. Нас е, запевнили, що там новий стоїть радіатор, троп, тропік варіант у нас був, що новий радіатор більший, що вентилятор там стоїть дев'ятилопасний. Ну, коротше, краще вже нема цієї проблеми. Ну, ми його взяли. Взяли перший раз диски, купили ми до нього щас, бе де еф пе два і вісім. Плохі диски. А чому ми два і вісім взяли? Ми думали, як? Диски люблять скорость. Ну і щоб він їх спокійно тягав, бігав собі. На два і вісім буде більша швидкість, краще буде працювати. Але диски дуже плохі. Саме головне, їх які були дві проблеми. Це ромашка кріпилась на чотири болта. І через кришку таку. Якщо сильно зажимаєш їх, а там по-другому треба сильно зажимати, то кришку робила гармошка, сальника, там нічого не, кольця уплотнителя нічого не було. Туди просто через цей гармошку заходила пилюка, болото, і той подшипник накривався. Це одне. І то, що чотири болта, що то що чотири болта, їх завжди розкручувалися. Ми вже купляли якісь там і усилені, і купляли з цим, з пластиковим, гайкою пластиковою, щоб було на кінці. Все одно воно розкручує їх, це лише треба підтягувати. А сильно затягнеш гармошка і попадається пилюка. Так ми працювали років два. І стойки там ламались, там, ну, плохе було. Потім почали шукати щось інше, дивились по ринку, що було. І наткнулись на Віліс Агро. А Г три і три, полуприцепні. Ті теж були полуприцепні, ми тільки полуприцепні шукали, навісні навіть не розглядали, так само, як і на цей трактор. Е, взяли ми три і три, думаю, ну, а, ходив я тими три і три, хто працював на дванадцять двадцять один, знає, це одинадцять кілометрів. Ну, думаю, буду ходити три і два, це вісім, але більше захват на пів метра, це буде краще. Зачепили ми ці, вони такі тяжолі, усилені стояли, подшипник не обслуговуваний, тобто його мали взагалі не потрібно, там єдине, що катки ззаді. То диски шикарні. Рама ціла, нічого ми не зробили з тою рамою, стойки взагалі, ну, все класно. Туди до подшипників, скільки ми відпрацювали, п'ять років, нагрузка на нього скільки, ну, гектарів під триста, мабуть, було, до трьохсот гектарів дискування в рік. То він відпрацював. Взагалі, оцей один, що міняли Подшипники на це, на катках. Хоч я їх кожен день мазав, працюю двадцять гектарів. Оце я кожен день помастив. Вони не видержували. Ну, та обичні подшипники, як і на АГшки два і чотири, такі вони не дуже. То продали їх вже місце з трактором. І диски забрали, кстати, диски лишились у нас в селі. Знайомий забрав їх. То діло пішло набагато швидше. Це дванадцять двадцять один, сам це поле, тридцять п'ять гектарів. Е, працював за полтора дня. Я сам виїжджав. Потім ми купили до нього культиватор, то дванадцять двадцять один шестиметровий, теж велісовський, шикарний культиватор, він до сих пор у нас остався. Ми тягаємо за John Deere. Трошки він для нього слабуватий, але іде. Коштів нема сильно, щоб, так що піде. То діло пішло набагато швидше. Ті вже трактора майже не виїжджали. Батько вже теж майже не виїжджав. Ще купили оборотний плуг тут і все. ем те зе вісімсот дев'яносто три тільки сіяли, бризгали, такі ось. Ну там може у нас є два гектара, там поле, один пай. То такі поля може там якийсь один раз і, і то їде трактор. Ну, особливо дискувати. Орати точно ні. Ми вже не оремо обичними пеленами, тільки оборотниками. Ну, і це набагато краще, навіть з тим оборотним прицепним сюди. Набагато швидше і швидше, і качество, ну, набагато краще. Ось розворотиться. Так що на цей трактор не все так просто. А коли вже й той, та скаже, щось він не то засипатись почав, теж почав хлювати, все не співати, все працювати. Я то батько каже, давай, бачу, всі в Ютубі, всі купляють ці імпортні трактора. Я кажу, що ми працюємо на цих ем те зе? Скільки можна? А в мене це була мечта, це трактор, джі пі ес, імпортний, це прям. Ми почали розглядати цей трактор, що взагалі шукати. Шукали ми інший, John Deere дивились, але старіший. Живого ми в Україні нічого не знайшли. Потім якось подивився цей, він мені сподобався, він хоч і стоїв дорожче, але якось так і потихеньку розкрябали на нього. Працювали теж як ем те зе, ніякого кондиціонера, ніякого сидіння, там нічого не було. На дванадцять двадцять один вже потім поставили ми там через рока два, поставили кондиціонер, то ще якось було працювати можна було. А до цього так само, вікна відкрив, бо дихати нема чого, пилюки.
Це зараз здається, що так все просто, взяв воно собі, ти їдеш і кайфуєш. Музику включив, ще до планшет, кіно включив собі, через це і слухаєш, дивишся кіно, як і працюєш. Кондиціонер, все класно, поставив собі тут комфортно, по світері катайся літом. Ну, це ж було не завжди так.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Так, на часах майже два часа дня. Скільки там вже зробив? двадцять один гектар. шість і дев'ять розход показує. Навіть на цьому полі менше. Бо на тих полях було вісім. <clears throat> На дворі жара. сорок чотири з половиною градуси. Ну, прилично так. Ну, він так тільки вийшов на горбок, вниз і зразу розворот. А там ще менше буде. Ну, половину вже зробив. Навіть є шанс, що сьогодні до вечора по солярки бачу, можна зробити цих тридцять п'ять гектар. Ну, тридцять п'ять поле, а вийде десь всі під сорок. Перекриття, плюс дуже великі приконечі. Тут, грубо говоря, три, три сторони треба відходити. Тут теж бачу з першого сліда дуже велика грудка, щось повиривало його було. Добив вчора тих тридцять п'ять гектарів, на часов вісім вже був вдома. Так казав, вийшло сорок гектарів, комп'ютер насчитав, і сім, сім літрів. Розхід вийшов, в принципі, менше, ніж на тих полях. Трактор продув, всі фільтра в кабіні прибирав та й загнав в ангар його. Колеса теж у нас тут трошки він не влазить.
Ангар. Ну, він в сцепки не должен був сюди влазити. Ти закрив колеса мішками, щоб сонце не перепалювало їх. Хоч якась мінімальна, але защита. Так що буде стояти у нас вже до посівної. Може, в десятих числах вересня почнемо. То якраз побачимо. Будемо ще раз дискувати, якщо заростуть, або культивацію зробимо легенько. І посів.